Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати цього чудового сонячного літнього дня. Сподіваюся, ви маєте чудовий гарний настрій. Сьогодні останній день нашого кольорового тижня. І про який колір ми сьогодні будемо розмовляти, здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку.
Колір цей яскравий дуже, колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на лугу, колір шляпки мухомора, колір вуст і помідора, колір пихи заборони. Що за колір то? Червоний. Це найяскравіший відтінок, який привертає до себе увагу людей. Придивіться до веселки. Червоний колір стоїть перший. Це колір яскравий, гарячий, активний, колір перемоги, колір дружби, захоплення, гніву, колір сорому, колір небезпеки, колір заборони, колір любові. Пропоную вам сьогодні, малята, намалювати полунички, які мають яскравий червоний колір. А перед тим, як почати малювати, зробимо масаж нашим пальчикам.
Розітру долоньки сильно. Кожен пальчик покручу. З нігтиками я пограю, один об один їх потру. Потім руки я помну, плечі м'яко розімну. Витягну я пальчики, нехай біжать, як зайчики. Давайте з вами ще раз пограємо. Розітру долоньки сильно. Кожен пальчик покручу. З нігтиками я пограю, один об один їх потру. Потім руки я помну, плечі м'яко розімну. Витягну я пальчики, нехай біжать, як зайчики.
Для малювання нам треба білий аркуш паперу, пензлики, широкий, середній і вузенький, простий олівець, різнокольорові фарби, я використовувала гуаш, тарілка приблизно діаметром 15 см, стаканчик з водичкою, палітра і серветочки. Пропоную вам для того, щоб наш аркуш не зсувався, закріпити з усіх боків скотчем. Змішаємо в палітрі синю та білу фарбу, щоб отримати блакитний колір. Беремо нашу тарілочку, перевертаємо, кладемо на аркуш і замальовуємо усю білу площину нашого аркушу. Це буде, так би мовити, скатертинка на столі, на якому стоїть тарілочка з нашими полуничками. Можна використовувати любий другий колір, мені подобається блакитний. Після того, як ми замалювали всю білу площину, убираємо тарілочку і даємо нашому малюнку підсохнути. Простим олівцем малюємо полуницю на тарілочці. Пам'ятаєте, да, що полуничка має трикутну форму, але куточки в неї згладжені, закруглені, так би мовити. Намалюйте стільки полуниць, скільки захочете. Тепер намалюємо плодоніжку, зелений хвостик нашим полуничкам. Пам'ятаєте, вона має вигляд корони. Розфарбовуємо нашу полуничку яскравим червоним кольором. Старайтеся не виходити за контур. Намагайтеся малювати охайно.
Полуниця має жовтенькі насінинки, які розташовані зовні. Беремо жовту фарбу і тоненький пензлик і ставимо маленькі цяточки, це і будуть наші насінинки. Намалюємо контур тарілці. Я використала темну синю фарбу. За бажанням можна прикрасити скатертинку, так як ви забажаєте. Можна намалювати смужки, крапочки, кружечки, спіральки. Залишаємо наш малюнок висохнути, і останнє, що ми зробимо, знімемо скотч з нашого малюнку. Бачите, ще й вийшла дуже гарна рамочка. Ось такі чудові полунички на тарілочці в нас вийшли.